Жвавий мозок у 30+, або як не тупішити, ви ж, мабуть, помітили, що з роками кмітливості і гостроти розуму не додається якось. Далі більше перспектива перетворитися на якесь забудькувате, нікому не цікаве явище з обмеженим словниковим запасом, відсутністю фантазії та харизми. Ну і щоб. Подалі бути від такого нерайдужного майбутнього варто мозок тренувати, тому наведу вісім дієвих способів для цього, щоб неминуче прокачати мозок ще й позитивно вплинути на всі інші сфери життя. Напишіть потім, які з пунктів ви вже практикуєте, або почнете якнайшвидше практикувати, хоча б. Три з переліку, хто вперше на каналі вільномов, нагадаю, мене звати Іван. Я тренер з публічних виступів та мовно-голосових практик. І тут ви знайдете як безкоштовні навчання, так і платні програми, які допоможуть вам швидко навчитися говорити впевнено, переконливо. Та красиво, ну а моя флагманська програма вільномов стартує вже скоро. Посилання на реєстрацію знайдіть в описі. Отже, перший пункт це база, про яку, скоріш за все, знають мої підписники, але завжди про таке варто нагадати. І це читати та переказувати стисло прочитане, хоча б сторінку прочитали і переказали своїми словами, як вдається. Якщо коротко, то це комплексно тренує наш голосовий артикуляційний апарат дихання, в тому числі стимулює пам'ять та мовленнєві центри в мозку. Тільки читайте виразно, інтонуйте, не поспішайте. Робіть так 5-10 хвилин щодня і побачите, як це круто працює, і ви будете скоро від цього кайфувати. Правда, не одразу. На цю тему є окреме відео, воно буде в кінці на заставці. Подивіться обов'язково теж. Далі, друге це вивчення віршів, маленький стовпчик, але щодня. Теж тренування пам'яті, теж збільшення словникового запасу, а ще, і це навіть важливіше вивчення віршів налаштовує таким чином тренує наш мозок, що ми навчаємося говорити не козлоголосо, як колись казав мій наставник з риторики, а благозвучно, тобто більш мелодійно і логічно. А коли ми говоримо благозвучно, то яку б Дурню ми не казали, це все буде більш сприйматися як щось вагоме, суттєве, достойне уваги. Використовуючи навіть тільки два перших пункти, ви вже зможете досягти дуже надихаючих результатів буквально за місяць. Розкачаєте ваш інтелект, пам'ять, здатність формулювати думки і станете взагалі більш розумною та у всіх відношеннях цікавішою людиною. Третій пункт опановувати потроху якусь іноземну мову англійську, італійську, будь-яка, яка вам подобається. Більш потрібна, можливо, це давно відомий, гарний спосіб боротьби з деменцією і налагодження нових нейронних зв'язків. Ми повинні вивчати мови. Це єдина річ, яку корисно знати, навіть погано. Вислів письменниці та перекладачки Като Ломб. Дуже крутий на мій погляд про свободу у спілкуванні, про подорожі, вищу вартість вас як фахівців, доступ до більшого об'єму інформації. Ну про це ви і так, мабуть, теж в курсі. Вивчаємо потроху іноземні мови. Четвертий пункт напружувати лобну долю. Як візуалізувати, тренувати здатність щось уявляти і розвивати свою фантазію? От як давно ви щось в деталях і в фарбах уявляли? А мріяли про щось? М? Це не просто приємно та корисно, це ще й реально створює реальність. Це працює. П'яте це системно володівати якимось новими навичками та створювати, набувати також новий досвід для себе, як то, наприклад, прокачати навички ораторського мистецтва, коли ви починаєте вбачати, не пропускати, а навпаки, створювати можливості проявити себе, не уникати брати слово при нагоді десь виступати і проявлятися. От, хто має досвід виступів як офлайн, так і онлайн, той знає, підтвердить, що це може викликати дуже цікавий широкий спектр різноманітних відчуттів. Шосте розвивати концентрацію уваги. До того ж, відомий факт, саме вміння концентруватися це ключ до успіху у будь-якій справі. Поцікавтеся для цього техніками медитації дуже класно допомагає. Ну а ще рекомендую привчати себе до концентрації на одній справі в короткий проміжок часу. В будь-який проміжок часу. Мені, наприклад, подобається працювати з таймером, беру 30 хвилин і ні на що не відволікаюся, займаюся тільки обраною якоюсь справою, більше нічим взагалі. Сьоме, контролювати і поступово зменшувати екранний час. Бо інакше ось ця штука перетворить нас на якийсь тупий овоч. Багато сказано про руйнівний ефект бездумного, швидкодофамінового використання гаджетів. Так, розумію, ми не можемо не користуватися гаджетами. Питання тільки в тому, як, скільки і для чого. І восьме, це можливо взагалі найважливіше з усього переліку. Частіше вставати зі стула та рухатись. Наше тіло, воно взагалі не пристосоване до такого малорухливого життя, яке веде більшість взагалі. А кровообіг це наше все, як фітнес-інструктор в минулому вам кажу. Тому менше якоїсь нерухомої статики, більше активності, динаміки, хоч кожну годину будильник собі теж вмикайте, можете прямо зараз. Встаньте, поки йде це відео, закінчується. Зробіть декільканадцять присідань, ноги на ширині плеч, таз відводимо назад. Трошки нахил корпусу вперед, зігнули коліні суглоби, присіли, встали. Ну, взагалі-то дякую, що подивились це відео, додивились до кінця. Бажаю вам вострого та кмітливого розуму. Додайте, можливо, щось до цього списку зі своєї практики. Ну і поділіться цим відео з вашими близькими та друзями. Дякую вам, до зустрічі!